Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогоднішнє моє відео називається десять годин читання. І це був не десятигодинний відрізок мого життя, а це було десять годин читання, коли я щоразу засікала таймер, вмикала його, коли читала книгу, починала або продовжувала. І я прочитала за десять годин свої оці читання три книги. Це буде класика української літератури, книга від бельгійського автора та книга від американської письменниці. І якщо у вас виникло запитання, як саме я от, власне, зуміла втиснути от, власне, в такий проміжок якраз десятигодинний певну кількість книжок, бо в мене це вийшло рівно десять годин, то це було зробити не складно, тому що я, відповідно, вже побачила таку темпоритміку свого читання, зауважила, як я читаю, і вже другу і третю книгу я підбирала по тому, як я зможу от, власне, прочитати, так, щоб особливо третю книгу, так, обрала, скільки сторінок я зможу якраз прочитати за ті кілька годин, які вже в мене лишилися, аби от набігло оці десять годин. І так у мене ідеально склалося. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо досі ще цього не зробили, бо я знаю, що дуже багато моїх глядачів і глядачок дивляться е, мій канал, не підписавшись на нього. Чому? Я вас запитую? <laughs> Підписуйтесь. І також коментуйте моє відео, завжди рада спілкуватися з вами в коментарях. І зазирайте на якісь інші відео на моєму каналі, яких ви ще не бачили. Там дуже багато різноманітних тематик, є відео про поезію, є відео про прочитане, є відео з новими книгами, є тематичні добірки книжкові. Обирайте, будь ласка, списки відтворення і дивіться отак все-все-все підряд по списку. Першою якраз я читала книгу класику української літератури, це Марко Вовчок, і тут «Інститутка» та народні оповідання. Дуже багато оповідань. І, власне, одразу вам чесно зізнаюсь, що мені дуже важко сприймалася ця книга, тому що вона дуже болюча, тому що вона надзвичайно тяжка і про складну долю українців, українок. І це правда, от це реальність, це те, що було. Тобто це описано в літературі, те, що справді було. І в мене немає зауваг до цієї літератури, в мене немає нарікань до неї і якихось претензій. Я розумію, що це правда, реально просто болюча правда. І про кріпацтво, про панів цих зверхніх, які знущаються з людей, які взагалі людей за людей не, не сприймають. І загалом про от людську долю таку нещасливу, тому що тут є просто нещасливі людські долі, навіть попри обставини складні, які є довкола, так? Це відносини в сім'ї, в родині, коли хтось одне до одного погано ставляться, свекрухи, невістки і, і так далі. І це настільки складно було читати, бо коли деталізуються, розумієте, моменти смерті людей, і які ховають, ну, правда, це дуже болюча книжка була, і я просто, ну, моє серце було розбите мільйон разів, і кожну цю історію нову мені все важче і важче читалося, і тут, здається, лише в одному тексті був такий, ну, позитивний кінець, тобто таке завершення, яке ніби, ну, дає надію, що там все гаразд буде. Бо насправді в усіх інших історіях, ну, дуже-дуже складні обставини життєві, і коли ніби людина намагається от покращити щось, щоб було добре, і так, тут є, безперечно, щось хороше, так, і є любов, і, і так далі, але загалом обставини життєві, які довкола, і оця доля, яка тут трапляється, ну, це дуже складно було читати. Правда, я просто дуже співпереживала людям з цієї книги, я не могла просто абстрагуватись. От, правда, знаєте, коли читаєш і просто абсолютно от якось сприймаєш це все, ну, просто уявляєш цю родину, яка от живе десь так, просто в той час давній, і от, власне, що відбувалося з цими людьми. Тому ось така книга, вона дуже болюча, але це якраз, до речі, одна із тих книжок, яка в мене була запланована на читання у цьому році, серед одинадцяти книжок, які я собі запланувала прочитати. І я дуже радію, що вона туди потрапила, і якось я, правда, підзабула, що саме ця тематика ось тут в книзі буде, і тому я зараз ствердно зауважую, що добре, що я її прочитала, бо, очевидно, якби я знала, що вона буде така печальна, така складна, і, ну, з величезним таким розбитим серцем я просто <laughs> завершу її читати, то, можливо, я б її відклала на десь на потім. А так я її прочитала, і добре, що прочитала. Класика української літератури, Інститутка, народні оповідання, тут багато їх, Марко Вовчок. Ось така книжка. Далі я читала книгу бельгійського письменника, це текст «Сп'яніння від книжок», автор Жан Жоньйо.
І це такі, знаєте, короткі новели, в яких йдеться про книжки так чи інакше. Бо герої цих історій, героїні, вони пов'язані з книгами. Але ці історії дуже-дуже короткі, знаєте, тобто ти не встигаєш навіть е, якось е, зосередитись на цьому тексті, а він уже завершується. І е, це ніби добре, так, така коротка історія, але мені настільки замало було, настільки замало, що просто якось прочитуєш і все, <laughs> ну тобто вже наступна історія, а ти хочеш ще смакувати попередню, хочеться ще дізнатися якісь деталі з цієї історії, а їх немає. Вже мусила або сама собі вигадувати, як би далі могла скластися доля цих людей, так? Або просто ствердно розуміти, що автор так завершив цю історію і на тому й кінець. До прикладу, тут буде новела, яка заснована на реальних фактах, так, те, що було насправді, коли суддя, яка була донькою бібліотекаря, винесла такий присуд школярам, підліткам, які, це був штат Вірджинія, які нанесли символ свастики на будівлю школи, і вона їм в заключенні у висновку своєму суддівському зазначила, що вони мають прочитати тридцять п'ять книжок, вони мають законспектувати їх і також прочитати тексти афганських, єврейських та чорношкірих письменників. Ці хлопці визнали себе винними, і звичний присуд в такому випадку звучав би просто ходити раз на місяць до офіцера і здавати тести на наркотичні речовини в організмі. Також тут, наприклад, була історія про чоловіка в ув'язненні, і е, вони спалювали книжки, їхня така робота була у в'язниці. І коли вони підходили до того велетенського чану з книгами і мусили просто кидати ці книги у вогонь, то він завжди виривав щоразу одну сторінку з книги, будь-якої, яка просто йому траплялася, і намагався під своїм костюмом принести собі її в камеру, і так і він збирав дуже-дуже багато сторінок, і потім склав із цих всіх таких поодиноких сторінок з різних книжок один такий великий текст. Дуже такі цікаві насправді історії, але вони так, вони коротесенькі, і цю книжку дуже швидко можна прочитати. Також тут є такі замальовочки, і тут такі, знаєте, є, ну, історії, які просто дають такий післясмак, коли хочеться подумати про щось, замислитись, такі філософські якісь трошки нотки. Ось. Але загалом книжка, яка ну, просто була для мене абсолютною новинкою, я побачила її десь в рекомендації книгарні, вирішила взяти собі на замовлення. Мені тоді брат подарував на Різдво, і, власне, назва мені сподобалась, і бельгійський автор, так, я не читала ще чогось подібного, тому ось ознайомилась і радію, що тепер в своєму читацькому досвіді ще така книга є в мене. І ще одна книга, яка в мене в цьому такому моєму своєрідному марафоні читання десятигодинного трапилася, це я обрала з полиці книгу ось цю Сара Джіо, називається вона «Бунгало». І оця обкладинка така, так, яка ніби натякає на літо, на якийсь позитив, радість і світло, насправді дуже оманливою, тому що ця книга не є надто позитивною, не є надто такою м- захмарно веселою і такою про любовні пригоди, з якою можна відпочити, на мою думку. Тому що у цій книзі війна, у цій книзі втрати, у цій книзі і дружба, і любов, але і зради, і а, такі дуже складні події, які трапляються в деяких персонажів, так? І дуже багато насправді тут нанизано в цьому тексті різного. Тобто історія має такі сюжетні відгалудження певні, які додають, ну, на мій смак, додали так, цій історії забарвлення такого, що вона, ну, справді читалась так динамічно. Тобто я її читала дуже швидко, мені було цікаво знати, що там далі. Знаю, що ця авторка написала дуже багато книжок, і це поки що перша історія, з якою я ознайомилась. Я одразу, звичайно, почала читати анотації інших книг цієї авторки, бо мені захотілося ще почитати щось. Тут в центрі історії дівчина Енн, яка заручається з хлопцем, і вона з такої забезпеченої родини, але її найкраща подруга вирішує їхати на острів Бора-Бора, там бути медсестрою, допомагати військовим, тому що війна – це сорок другий рік, і е, дівчина Енн, вони закінчували разом просто медсестринські курси, вирішує їхати разом з нею. І вона приймає таке рішення, вони разом вирушають туди, і так, там буде острів, там так ми відчуваємо, що це тепла сторона так, світу, тобто в сенсі там море, там тепло, але там війна. І крім того, ще багато тут сконцентровано уваги на саме взаємостосунках між людьми. Ось тут дуже така важлива історія цієї книги – це саме стосунки між людьми. Це те, як вони дружать, це те, як вони кохають чи ні, так, в тій, в тій ситуації. І м, загалом мені ця книга сподобалась. І е, повторюся, тому я і е, почала шукати потім ще якісь книги і хочу е, покетбуки якраз купити ще також цієї авторки. Дуже хороша ціна, вигідна, і мені цікаво буде ще ознайомитись. Тому прочитала швидко, е, історія мене дуже так затягнула, дуже затягнула. Але Повторюся, що тут є війна, тут є втрати на війні, тут є е, дівчата, які чекають хлопців з війни, і не всі дочекаються. І складні психологічні обставини, які е, наштовхнуть людину на дуже погані вчинки стосовно себе і свого життя. І ну, багато таких дуже різних тем, тому це не легка така простесенька історія про кохання, а це ну, книга, де нанизано дуже багато такого і соціального. Ось. І загалом читається дуже швидко і динамічно, буде тут бунгало, звичайно, в центрі історії, недаремно та книга зветься, і буде там кохання на тому острові. І як там далі розвиватимуться події, абсолютно нічого вам не скажу. Читайте, якщо я вам вас зацікавила цією розповіддю, а я далі шукатиму ще якісь книги цієї авторки. Якщо ви читали, будь ласка, порадьте, які ви читали, і можете мені порадити, які ваші улюблені історії Сари Джіо. Ось такі три книги в мене втрапили в мій такий марафон десять годин читання. Це я вперше таке роблю, і мені дуже сподобалось. Цікаво було загалом знати, скільки книг я можу прочитати за цей такий проміжок часу. Цікаво було це робити. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Дивіться ще інші ролики на моєму каналі, яких ви ще не бачили. Бережіть себе, до зустрічі!